Тепер гостей міста Коростеня на в'їзді зі сторони Житомира зустрічає оновлений знак, урочисте відкриття якого відбулося цими днями. В святковому заході взяли участь учні та педагоги загальноосвітньої школи номер тринадцять, депутат міської ради Ольга Гречко, директор Коростенського заводу теплотехнічного обладнання Олег Головічук та заступник міського голови Леонід Якубовський.
Хочу зауважити, що далеко не всі міста можуть похвастатися такою серйозною, солідною історією, як наше місто Коростень. Ми будемо довго пам'ятати одного із наших прославлених коростенців, бачачи його кожен день, ідучи там до школи, на роботу, такого як Добриня Нікітіч.
На урочистій частині до усіх присутніх звернулась депутат міської ради Ольга Гречко, яка опікується мікрорайоном Чолівка.
В'їжджаючи в будь-яке місто, ми в першу чергу звертаємо увагу на те, як воно нас зустрічає. Відтепер оновлений знак прикрашатиме в'їзд в місто Коростень. Як ми бачимо, напис виготовлений в кольорах прапору нашого міста, а це свідчить про патріотизм та гостинність його жителів. Я намагаюся зробити все для того, для покращення благоустрою мікрорайону, для комфортного життя його мешканців.
Також виступаючи зазначила, що найближчим часом на жителів цього мікрорайону чекає приємний сюрприз – відкриття дитячого майданчика. Сьогодні завдячуємо оновленому знаку, який був виготовлений в древлянському стилі Коростенському заводу теплотехнічного обладнання в особі Олега Головічука.
Этот знак как раз был и сделан для э, того, чтобы показать, насколько наш город красивый, который, как, насколько наш город э, в будущем будет процветающий.
У своєму виступі Олег Головічук також відзначив, що планується і оновлення знаку на в'їзді до міста зі сторони Києва.